Я завжди любив кросівки бренду New Balance, проте на їх бігову лінійку я ніколи не дивився, бо вони мені здавалися некрасивими і незрозумілими. Проте цього року вони повністю змінили дизайн всієї лінійки, і я там знайшов дещо для себе. Ідеальні кросівки з одним але. Наскільки велике це але і наскільки ідеальні ці кросівки, поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на КРОСЯТНІ, я Вова, і сьогодні у нас огляд бігових і лайфстайл кросівок від бренду New Balance, а саме New Balance Rebel v4 або V4. І перед самим оглядом маленький дисклеймер. Я не є професійним бігуном, я є звичайний бігун-любитель, тому не потрібно мої слова сприймати як істину в останній інстанції, а просто поради від звичайного смертного бігуна вам. Почнемо з загальної думки про зовнішній вигляд цих кросівок. Порівняно з попередніми роками вона дуже сильно змінилася. Дизайн з, як на мою думку, не дуже вдалого, перейшов на такий низькополігональний, який, на мою думку, є дуже прям якісною зміною в зовнішньому вигляді. New Balance змінили повністю всю свою бігову лінійку, перевели її от в такий дизайн, і зараз детальніше про нього поговоримо. Дуже забув. Почнемо з піноматеріалу і низу кросівок. Піноматеріал в нас йде по технології FuelCell. Маємо тут надпис на піні, але на чорній піні не дуже сильно видно, тому не буду тягнутися показувати. В загальному сама висота кросівок, як бачимо, не дуже висока. Перекат з п'ятки в носок також не дуже критичний, це 8 мм. І сама основа цієї пари досить таки широка. Піни багато і в носку, і в п'ятці, тому вона буде зручна і для різних видів бігу. І внизу на самому піноматеріалі є, як бачимо, гумові вставки для більшої витривалості цієї піни під час бігу. Ще декілька слів коротенько по гумі, оцих гумових вставках. Вони, як бачимо, досить такі плоскі, без протектора, тому майте на увазі, по асфальту вам буде дуже ок бігати, якщо це якась буде пересічна місцевість або нестабільна основа, тобто якийсь ґрунт, пісок, немає протектора, тому ніякого додаткового щеплення з поверхнею ви не будете мати. На це звертайте увагу. І фінальне по низу, по піноматеріалу. Ці кросівки йдуть без карбонової пластини, тобто вони, як бачимо, добре гнуться і повністю всю роль амортизації і пом'якшення виконує суто піноматеріал. Піднімаємося до верху кросівок. Верх кросівок – це у нас така суцільна сітка, досить таки цупка сітка, яка є досить тоненькою. Бачимо, навіть в носку можна побачити устілку, тобто сітка дуже тоненька. Вона в нас виготовлена по технології New Balance Phantom Fit. Бачимо з внутрішньої частини надпис. І по боках від цієї сітки йде з зовнішньої частини великий логотип New Balance, з внутрішньої частини менший логотип New Balance. Переходимо до п'ятки. В п'ятці в нас також є логотип, безпосередньо назва цієї пари – це New Balance Rebel, в нашому випадку Rebel v4. І якщо закінчувати конструкцією п'ятки, сама п'ятка, стакан сам є досить жорсткий. Бачимо, що він структуру тримає, але на відміну від решти кросівок, то в тому числі New Balance, тут немає багато м'яких вставок, тобто звертайте на це увагу, якщо ви любите м'які кросівки, але це буде маленьким плюсом, то що це не буде губкою для збирання вологи під час швидкого бігу або в спекотні місяці. Далі ми переходимо до язичка і шнурівок. В нашому випадку язичок також, як і в принципі вся структура цих кросівок, є тоненьким, без м'яких вставок. Він прям такий дуже тоненький, пружний. Бачимо логотип New Balance такого яскраво-червоного кольору на кутику язичка. І багато отворів, таких трикутних отворів вздовж всього язичка для покращеної вентиляції. Ну, само собою, є фіксація для шнурівок. І якщо говорити про самі шнурівки, це звичайні плоскі шнурівки без додаткових якихось фішок. Вони трошки тягнуться і, фіналізуючи отворами для шнурівок, це є звичайні такі плоскі отвори. І знову ж таки, оскільки це в основному бігові кросівки, бренд їх як такі позиціонує в основному, тут є два додаткових отвори для так званого runner's lock. Тобто це для кращої фіксації шнурівками вашої стопи в кросівку. По устілці. Устілка в нас йде дуже тонесенькою, вона прям ну супер-супер тоненька. Бачимо, вона у нас є анатомічною, тобто бачимо анатомічні згини по боках устілки. І особливістю саме цієї устілки, як і в принципі всіх кросівок, для знову ж таки додаткової вентиляції є дуже багато отворів, от так ближче від п'ятки, ближче до носка.
І плюс, другий плюс цієї устілки, крім того, що вона дуже тоненька, вона має покриття, знову ж таки, не слизьке. Тобто у вас нога не буде їздити по кросівку під час бігу. Тут я це запишу цій устілці в великий плюс. І фінальне це по розмірах. Розмір цієї пари в нас європейський 40, 25 см, тобто це звичайний мій розмір для бренду New Balance. В принципі, в New Balance з розмірною сіткою ніколи проблем не було, на відміну від других брендів. Тому по розміру обирайте свій реальний розмір. Ну, краще пристрілюватися в сантиметрах, а ще краще підійти в магазин поміряти, но щоб знали, вони йдуть розмір в розмір. Після зовнішнього вигляду переходимо до бігу в них. Як я вже і казав на початку цього огляду, я їх взяв як такі універсальні кросівки для і ходьби, і бігу. І якщо стосується бігу, вони там також універсальні. Попри те, що в них немає карбонової пластини, вони є дуже універсальними відносно самої технології піни і, в принципі, конструкції кросівок. Вони не є досить низькими, тобто піни стає для якихось легких пробіжок на велику відстань, коли вам не потрібно підганяти темп. Але попри те, що немає карбонової пластини, а є просто піноматеріал, ця піна є досить пружною, вона є суперм'якою. Бачимо, як вона легко пальцем прогинається, але попри це, оця технологія FuelCell є дуже пружною. І, в принципі, як бачимо, сама конструкція кросівок є дуже легкою, вони дуже мало важать. Тому, якщо вам потрібно буде закривати якісь швидкі тренування, вони також і для цього досить класно підійдуть. І в них можна закривати, ну, не знаю, не буду ризикувати, кажучи про марафон чи напівмарафон, але якісь швидкі 5, навіть 10 км, в них повністю можна закривати, не боячись якихось перегрузок для стопи. І друга причина, по якій я вибрав ці кросівки, це ходьба в цих кросівках. На літню пору, на особливо оце літо попереднє з цих наших улюблених плюс 37, ці кросівки для мене були порятунком, тому що ми розібралися з їх дуже легкою будовою і структурою, в принципі, всіх кросівок, і вони всі повністю збудовані для того, щоб ваша нога краще дихала, і на літній період це просто ідеальний варіант. Плюс оця ширина Кросівка тобі додає стабільності, плюс вони невисокі, тобто для ходьби я також їх можу дуже легко радити. Проте, попри всі плюси, які я тільки що перечислив і по зовнішньому вигляду, в принципі по дизайну, про біг, про ходьбу в них, є в них одне але, яке досить швидко в моєму випадку для мене випливло під час бігу, не під час ходьби. І це але мені по факту перекреслило ці кросівки, і я їх буду продавати. Якщо брати мою ситуацію, це досить цупка оця сітка верхня, яка, я думав, що з часом трошки розтягнеться і мені буде легше в них бігати, вона не розтягнулася, і вона досить так агресивно додає тиску тобі в районі носка. І це не сильно мені сподобалося. Воно мені прям такий нормальний дискомфорт дало під час бігу. Я вже пробував різні варіанти, я вже пробував різні тренування закривати, тобто залишати їх лише для повільних тренувань. Я вже пробував різний носок, щось там підкладав, всякі газетки, щоб вони там трошки потягнулися за ніч. Нічого не допомогло, тому ви це беріть собі на озброєння. Якщо у вас є проблеми з оцим, з частиною носка, щоб там було трошки більше місця, ці кросівки не дуже сильно для вас підійдуть, або ви можете взяти на один розмір більше. Я особисто так не зробив, тому що, по-перше, я їх замовляв з Європки, в нас таких кольорів немає в офіційному магазині, тому мені їх замінити на більший розмір не вийде в принципі. І друга моя причина, чому я не старався якось їх замінити, це я не люблю, якщо кросівки прям сильно великі, тому що взяти на піврозміра більше, вони будуть і ширші, і в принципі масивніші, і це мені не додасть загального комфорту. Тому для мене ця пара по факту з ідеальної оцим одним малесеньким, але по факту перекреслила всю свою ідеальність, і я буду її чимось зміняти. І коротенький висновок по цій парі. Ззовні вона мені дуже сильно сподобалась на початку, особливо цей повністю чорний колорвей. Під час ходьби вона мені також дуже сильно сподобалася. Якщо ви будете брати ці кросівки лише для ходьби, сильно раджу.
Під час бігу спочатку сподобалось, але я розказав про їх основний мінус, який мені їх по факту і перекреслив. Якщо цей мінус на вас не впливає, це дуже класні універсальні кросівки. Якщо ви хочете взяти одну пару, яка вам буде закривати і швидкі тренування, і легкі тренування, і базові тренування, і походити в них, це просто ідеальний вибір. Зараз на них будуть 100% знижки і в офіційних магазинах, і в перекупів, тому слідкуйте за ними. По, знову ж таки, такому кольору не впевнений, що в нас вони будуть, але якщо ви любите яскравіші кольори, в офіційному New Balance як мінімум 4 різних кольори саме цієї пари є, тому вибрати буде з чого. І оскільки я сказав, що я ці кросівки буду продавати, швиденько розкажу, чим я їх хочу замінити. Я їх хочу замінити, от більшості зараз на зимовий період, якимись трошки вищими кросівками з більшою кількістю піноматеріалу для таких довгих, легких пробіжок. Тому що на холодний період я не люблю закривати швидкі тренування, холодне повітря, ну, якось не для мене швидко бігати. Я більше люблю це вже в залі робити на доріжці. І в мене є по факту три варіанти. Це варіант від Puma, Puma MagMax. Вони досить новою є парою зараз, там більше 40 мм нітропіни. Це є Brooks Glycerin. Також нова пара, але вони в нас не продаються, тому якщо я їх десь знайду прямо по знижках або хоча б по повній ціні, але тут в нас, то обов'язково візьму, просто там неоднозначно з розмірами, там потрібно буде, якщо що, міняти їх. І третій варіант – це On Cloud, Cloud Eclipse. Це також така велика по висоті піни пара. Про бренд iCloud можете подивитись, погуглити, в чому особливість їхнього піноматеріалу і отворів. Тому, напевно, що я буду вибирати щось з цього, і вони мені повністю не замінять оцю універсальну пару. Але, ну, що зробити, не підійшли вони мені, я не вважаю це як трагедію, просто продали, пішли далі. Що раджу і вам, коли ви будете мати якісь кросівки, які вам трошки не підходять. Тим, хто досидів аж до самого кінця, спасибі за перегляд цього відео, ставимо лайк, підписуємося, якщо ви ще не підписались, а я бачу, що ви не підписалися. І якщо у вас є якісь коментарі по цих кросівках, по моїй думці, якщо ви з нею не згідні або навпаки згідні, будь ласка, в коментарі, приєднуємося до дружньої полеміки на рахунок New Balance Rebel V4. Бережіть себе, донатьте, слава Україні!